Всім привіт, друзі. Вибачайте, немає часу зараз записувати щось. Мушу тепер далі записувати з машини, хоч чай. Я хочу вам показати трошки міста. Трошки хочу поміняти картинку. Я це скоро зміню. А сьогоднішня тема відео про те, що взагалі вас чекає в Канаді. І взагалі, чого очікувати в Канаді, на що розраховувати. І хочу, щоб дехто з вас, хто живе ще з розовими окулярами, їх просто зняв. Щоб ви були готові до реальності, щоб ви не мріяли про якусь суперкраїну, суперможливості і найкращу на світі. Так, Канада є досить на високому рівні, вона є комфортна для життя, є величезне майбутнє, але ця країна не всім підходить. Це треба розуміти, що не існує ідеальної країни. Отже, ви прилітаєте в Канаду, що вас тут чекає? Це перше, що проходить більше людей, це ейфорія, ви задоволені, що ви сюди попали. Потім ви їдете в даунтаун. Взагалі такі в райони не дуже хороші. І ви думаєте, блін, що я тут забув? Дивитеся, як, ну, взагалі сірість Канади, тому що вона відчувається порівняно з Європою. Думаєте, ну по факту, чого ця країна в топах? Але ви е, мусите в собі це переламати. Поїздіть на автобусах або на таксі по інших районах міста. Подивіться хороші райони міста, дізнайтеся, які там ціни. Порахуйте, скільки ви будете заробляти, чи вже заробляєте, коли приїхали. Скільки ви будете тратити на житло, скільки ви будете тратити, ну, іменно в тому районі, там, де вам сподобалося, чи ви його потягнете. В загальному, в нормальних, хороших районах, ми будемо говорити про Вінніпег. Якщо ви поїдете сюди. Тут, типу, дешева провінція, я казав, на початку готель дають безкоштовно на місяць з харчуванням. Але Теж все досить дорого, теж треба розраховувати. Якщо у вас мінімальна зарплата п'ятнадцять п'ятдесят, мінус там ще вісімнадцять процентів податки з цих п'ятнадцяти п'ятдесяти, порахуйте, що ви будете робити вісім годин в день, п'ять робочих днів. Порахуйте собі просто, скільки ви в місяць будете получати чистими на руки. Потім в нормальному районі квартира або будинок — це мінімум від тисячі чотириста у місяць. Можна знайти дешевше. Є люди, що за тисячу, за тисячу сто, там трошки в гірших районах. Ну, типу, не в самих таких е, галімих, але типу п'ятдесят на п'ятдесят. Сюди додайте зразу мобільний, один номер мінімум п'ятдесят баксів в місяць. Якщо захочете домашній інтернет, шістдесят п'ять доларів. Їда на трьох чоловік, ну, ми тратимо десь тисячу триста — тисячу п'ятсот в місяць. Може, може менше трошки, ну, десь отак ми тратимо. Ну, це, типу, що ми е, якісь додаткові такі витрати. І так що я хочу сказати, що ви маєте насамперед бути готові до того, що не існує людини, якій буде тут морально легко. Кожній людині по-своєму адаптація дається, кожна людина по-своєму адаптацію переносить. Для любої людини адаптація і взагалі міграція — це є маленька трагедія. І не існує людей, які просто безвтратно, безболісно цю адаптацію проходять. Це, я в це не вірю, хіба це в якийсь один процент, то і, типу, е, беземоційний монстр, <laughs> типу, такого плана. Люди, які максимально витривалі, яких дуже мало в світі є. Так що вам потрібно готуватися морально дуже сильно в цю країну, тому що, я казав в багатьох відео, тут дуже все кардинально інакше, не так, як в Європі. Вам потрібно привикнути до менталітету людей, який зовсім тут інакший. Також привикнути до того, що ви мусите Розуміти, що в даунтаунах, в центрах, там Мейн-стріт, як в Вінніпезі, є досить дуже багато безхатьків, і вони там вичужують, просто буває такі моменти, йде там чувак в весільному платі, або от пару днів назад дівчина йшла повністю боса, сніг ще лежав на, на, на вулиці, ще повністю він не, не розтав, і людина собі йшла, ну, типу, там, обкурена, ще щось, не знаю. Але я вам скажу так, для чого а, думати про це, якщо можна жити в хорошому районі і не бачити того всього. В кожній країні свої плюса, свої мінуса. Так що я вважаю, що на цьому сильно не треба зациклюватися. І насамперед, ви, хтось собі задається питання, чи їхати в Канаду, чи не їхати. Я казав мільярд раз їхати. Якщо щось не, не так, ви самі будете розуміти, що ви попробували, що ви собі дали шанс. Ну, на жаль, вам ця країна, наприклад, не підійшла, ви вертаєтесь назад. По-друге, є шанс класний, тому що готель безкоштовно, одноразову допомогу дають. Чому не використати шанс, не поїхати? Можливо, ця країна саме для вас. Що потрібно робити, коли ви робите в Європі? Я не розумію взагалі людей, які їдуть сюди непідготовлено, не моніторять клімат, взагалі нічого не знають про країну, просто на ура їдуть, потім пишуть в коментарях, може ти мені допоміг знайти роботу, може би то-то. Я допомагаю, знаєте чим? Своїм якимось маленьким вже досвідом, це раз. То, що я сам пройшов, це два. Якщо в Вінніпезі комусь тут якась допомога фізична потрібна, що я можу там перевезти, зустрітися, поспілкуватися, подружитися, дати ще якісь поради, ну, своє бачення, е, то так. Якщо є можливість, е, десь я чую, що потрібно на роботу людину, я скажу, нема питань. Як одному підписнику, от, я не знайшов роботу, він сам туди, але просто я дав контакт, щоб людина мала шанс, бо в мене була така можливість, і людина <coughs> працює, задоволена роботою, все класно.
Рідко проскакують варіанти, що я чую, що кудись потрібні люди. Це так. Тоді я пишу свій чат в Телеграмі. У мене є чат Канада простими очима. Я залишу під описом цього відео назву чата. Переходіть. Я стараюся максимально українцям допомогти, хоча сам, от скоро буде рік, дуже вже скоро, залишилося зовсім трішки. Ще сам не стою на ногах так, але типу, я, ну, типу, я від щирого серця хочу просто своїм землякам допомогти. Але, друзі, просто ходити і комусь шукати роботу, я цього точно не буду робити. Тому що якщо ви їдете сюди, у вас має пройти адаптація. Якщо ви не в силах знайти тут самі роботу, на жаль, вам не, не, не варто в цій країні взагалі щось робити, тому що якщо ви не, не можете от це зробити, ну, я вважаю, що кожна людина може це зробити, кожнюшенька. І просто треба трошки вірити в себе і старатися чогось добитися. Я вам скажу так, що я задоволений, що я в цій країні. Так, тут бувають моментами тяжко. Але зараз де легко? Де легко? Ну, треба трохи вийти з зони комфорту. Ну, то і окей, вийшов. Це ж не проблема. Будьте готові до найгірших сценаріїв. А знаєте чому? Тому що, щоб ви потім не були розчаровані. А так, в Канаді все окей. Для мене в Канаді все окей. Я задоволений насправді, що я в цій країні. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе. Віримо в це. Також підтримуйте мене, вподобайки, підписуйтесь на українськомовний контент. Я вам бажаю всього, всього самого найкращого. Бережіть себе і свою сім'ю.